Далі будемо говорити про дипломатію. Дмитро Кулеба зустрівся із президентом Замбії. Сторони обговорили поглиблення двостороннього партнерства, а також сільське господарство, цифровізацію, енергетичну безпеку, економічну співпрацю та торгівлю. Очільник Ем Зе Ес додав, що Замбія та Африка в цілому відіграють значну роль на шляху до миру.
Нагадаю, що оцей вояж в африканські країни у Дмитра Кулеби, він стався вперше в історії незалежної України, зокрема в Малавії, Замбії, на черзі ще Маврикій. Там Кулеба говоритиме про залучення інвестицій в участь у відбудові та відновленні України. Зазначу, це четверте африканське турне Кулеби і триватиме воно до восьмого серпня.
Олег ШАМШУР, дипломат, колишній посол в С Ш А та Франції, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Отже, щодо ролі, яку відіграють африканські країни на шляху до миру в Україні, як ви її оцінюєте, в чому для нас в наших поточних умовах важливість африканського континенту?
Перша поїздка, вірніше поїздки, це вже не перша міністра закордонних справ України до Африки, цілком виправдані. І я гадаю, що перш за все йдеться про те, щоб шукати їх підтримку в міжнародних організаціях, насамперед в ООН. З іншого боку, цілком розу-, треба розуміти, що це не першорядні гравці на міжнародній арені, і навряд чи вони зможуть зробити вагомий внесок в нашу перемогу, ну, принаймні, в зусилля щодо її наближення. Тим більше, якщо подивитися на е, ці держави, які відвідані міністром зараз, ну, вони тим більше не на першій лінії навіть африканської політики, але з іншого боку, очевидно, були якісь міркування, які визначили вибір саме цих країн.
Замбія і Малаві підписали з Україною, або, як правильніше, виправляйте, якщо формулювання не, не дуже коректне, підписали з Україною намір про меморандуми про політичні консультації з приводу розвитку подальшого двосторонніх відносин. Я до чого, пане Олеже, ми говоримо і говорили на початку війни, що, знаєте, як виявилося, ні, ніхто не знав, ніхто не знав, і як виявилося, що у нас м, проблема з африканським континентом. Ми, в принципі, весь африканський континент з величезною кількістю країн називаємо одним словом Африка, вона строката, різноманітна і дуже полярна. А з іншого боку, ми говоримо, що ми там не представлені, ну, скажімо так, в більшості тих країн, які мали би вплив, та ті, які кажуть на першій лінії, принаймні так ви кажете, да?
Ну і третє, ми говоримо, що Росія навпаки інвестує дуже багато грошей і зусиль в тому, щоб бути представлений на африканському континенті. Вочевидь, що ця ситуація змінюється зараз, або принаймні це спроба змінити. А що ми можемо отримати від цих країн? Ми розуміємо прекрасно, що ми, а можливо, готові зараз чи не готові інвестувати в освіту, бо розуміємо прекрасно, що пропаганда через освіту і освіта як пропаганда нікуди не зникає. Чи готові ми постачати інженерів на африканський континент, якщо тут потрібні, чи архітекторів? Що це може бути за вид співпраці?
Ну, мені важко сказати, що ми можемо. Ну, очевидно, можемо, але треба виходити з того, що зараз війна. І тому вся зовнішня політика, в тому числі підпорядкована тому, щоб максимально е, підсилити е, ну, військову складову, тобто е, боротьбу проти російської агресії. В цьому контексті, як я сказав, е, і ці поїздки, вони важливі, перш за все, е, як, ну, скажімо, політичні зусилля для того, щоб е, працювати з глобальним півднем, е, з Африкою, е, тим більше враховуючи, що там е, все сильніше про себе заявляє Китай і Росія. Я взагалі вважаю, що там існує між ними, очевидно, певний розподіл праці: за Китаєм економіка, за Росією здебільшого питання е, військові і безпекові, в тому плані, як їх розуміє Росія. З іншого боку, очевидно, є якісь і економічні проекти, які можна було б реалізовувати і посилювати, скажімо, експорт українського продовольства. Ну, але, як я розумію, там причина в тому, що це треба нарощувати навіть не стільки в тому, наскільки ці країни зацікавлені і готові, а наскільки ми це можемо через ті проблеми, які існують з експортом, вивезенням українського зерна через порти в Чорному морі.
Угу.
Таким чином, це дійсно це важливо, але я б не став перебільшувати значення цих поїздок. Тим більше, я вже про це казав, що для того, щоб протидіяти посиленню впливу і Китаю, і Росії, потрібні скоординовані зусилля між Україною та нашими партнерами, які мають набагато більший вплив і можливості запропонувати африканцям цікаві проекти. Я думаю, що така координація, очевидно, має місце. Якщо ні, то без цього я вважаю, що ці зусилля не будуть мати того ефекту, який вони могли б мати.
А чи бачите ви якісь ознаки того, що африканські країни в принципі в цілому зацікавлені займати більш якусь проактивну позицію в питанні російсько-української війни сьогодні?
Давайте е, бути відвертими. Тобто і африканські країни, і глобальний південь, він, ну, в найкращому випадку зараз сидить на якомусь тині і спостерігає, чим закінчиться це протиборство. Тобто, хто, хто переможе. Це цілком зрозуміло. Другий момент, який треба враховувати, що навіть зважаючи, що деякі країни кажуть про свою відданість демократичним ідеалам, демократичним принципам ведення зовнішньої політики, треба розуміти, що головне, і ці країни про це відверто кажуть, для них питання економіки. Як нагодувати своє населення, як посилити свій економічний потенціал. І саме тому я ще раз наголошую на тому, що ці зусилля можуть мати відповідний ефект, ну, принаймні, мають шанс на те, щоб мати, якщо наші зусилля, наші дипломатичні кроки будуть здійснюватися в координації з нашими партнерами, які мають і більший вплив, і більші економічні спроможності.
Пане Олеже, запитання про Сполучені Штати Америки, зокрема про віце-президента потенційного, якого обрала собі Камала Харріс на випадок, якщо посяде посаду президента Сполучених Штатів Америки. Хто такий Тім Уолз? Окрім того, що ми знаємо, що він, ну, власне, колишній військовий та і губернатор. Що ми маємо знати про нього, що він знає і думає про Україну, принаймні артикулює на публіку?
І іноді е, досить цікаво спостерігати, як у нас акцентують увагу на тому, що за великим рахунком не варто такої нашої підвищеної уваги. Е, саме цей е, випадок з е, кандидатом у віце-президенти. Тому що нас, звичайно, е, в цій ситуації цікавить його позиція щодо України. Щодо Уолца я не можу сказати, ну, принаймні я не знайшов, щоб він артикулював якісь такі постійні або відомі, або очевидні позиції щодо України. Очевидно, в цілому вони відповідають тій політиці, яку проводить Байден і які підтримуються більшістю в, респуб... в вибачте, демократичній партії. І е, в, якщо дивитися на перспективу, то е, ясно, що його політика, якщо буде обрана Харріс, буде абсолютно відповідати е, тій політиці, яку буде проводити е, президентка і її адміністрація. Так само і Харріс є не самостійним гравцем е, в міжнародній політиці, і взагалі в політиці вона виконує роль віце-президента е, саме Джозефа Байдена.
А це по-перше. По-друге, вибір віце-президента, як правило, визначається тим, наскільки він може допомогти кандидату в президенти в тому, щоб виграти вибори. І в цьому плані вибір е, Уолтса або Вальца не, е, на мою думку, настільки ж неочевидний, як і вибір е, Венса Трампом. Тому що електорально навряд чи він зможе багато їй принести з двох причин. Він губернатор Міннесоти, а Міннесота з початку сімдесятих завжди голосувала за демократів, і навряд чи це поміняється. Плюс сам Уолтс, він належить до лівого крила демократичної партії. Тобто в цьому плані навряд чи він посилить, ну, підсилить пошуки з боку Харріс підтримки серед білих американців, серед тих, хто і становить ядерний електорат Трампа. Ну, сам Уолтс, я сказав, яка його орієнтація, він має дійсно багато досвіду, тобто він був і конгресменом, він був, і, як тут кажуть, навіть тренером футбольної команди, він був викладачем, тобто це достатньо досвідчена людина, але обрали його, зокрема, і тому, що він дуже вдало користується інтернетом. Він перший запустив стосовно республіканців термін weird, що можна перекласти як дивний, дивакуватий, для того, щоб це негативна, звичайна конотація, і, мабуть, це також сподобалось Харріс, і тим більше кажуть, що у неї і Уолтса непогані, а може навіть і просто добрі особисті стосунки.
Пане ШАМШУР, минуло вже майже три тижні з моменту, коли Дональд Трамп оголосив, що у разі, якщо він стане президентом, то віце-президентом стане Джей Ді Венс, який, зокрема, неодноразово висловлював достатньо скептичні позиції щодо того, як Сполучені Штати мають підтримувати в подальшому Україну. За вашими спостереженнями, як оголошення Венса потенційним віце-президентом вплинуло на динаміку кампанії Трампа?
Ну, зараз важко сказати. Знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, це був не найкращий вибір. І він якраз свідчив про те, що на той період Трамп був абсолютно впевнений, що він переграє, переграє Байдена і не переймався розширенням свого, своєї електоральної бази. Він розраховує і розраховує, що Венс допоможе йому набрати голоси в, в тих штатах, таких як Пенсильванія, Вісконсін, тобто в тих штатах, де йому потрібно набрати голоси для того, щоб перемогти. А з іншого боку, кажуть, що, і я думаю, що в цьому є рація, що вибір Венса якраз відповідав наміру Трампа підготовити, ну, ґрунт для передачі принципів своєї політики «Америка понад усе» новому поколінню політиків. Але якби він вибрав, скажімо, того ж Рубіо, це сенатор від Флориди, іспаномовний, то якраз, мені здається, це більше сприяло б розширенню його електоральної бази. На, на, це, на цьому наголошували багато хто з американських політиків, близьких до Трампа, зокрема сенатор Грем, але Трамп особисто, так само як Харріс, вибрав саме Венса. Наскільки це вдалий вибір, зараз кажуть, що не вдалий, але в принципі ще залишилось достатньо часу для виборчої кампанії, щоб побачити, який буде результат і яка в цьому буде позитивна чи негативна роль вибору Венса віце-президентом.
Як щодо заяви чергової від Трампа, що у випадку його перемоги він таки доможеться перемовин між Києвом і Москвою, і як, як це виглядає? Ну, тобто одна спроба вже була. Як на неї реагувати, чи вартує, в принципі? Там ще заява була, до речі, що він за електрокари.
Ну, ми вже не один раз говорили про Трампа. У, у Трампа дуже великий, дуже велике значення має настрій. Це волатильний політик, який дуже часто керується емоціями і не зважає на те, що йому радять його близькі до нього люди, його радники. Тому мені здається, що апріорі, це знову ж таки моя думка, навряд чи можна, що в свої, в своєму базовому відношенні його охарактеризувати як людину прихильну до України, скоріше ні. І, мабуть, він не забув, що саме Україна була в центрі його першого імпічмента. Але разом з тим сказати, що зараз у нього сформулювалась або визріла якась чітка позиція щодо України, що треба робити, не можна, тому що ми від нього бачили такі е, протирічливі е, сигнали. І, очевидно, він і сам, як сьогодні я спілкувався з одним американським політиком, він мені сказав, що, очевидно, він і сам е, точно не знає, що він буде робити в цьому випадку. От ті плани, які з'явилися, і Джонсона, і до цього Орбан казав, і потім Помпео, всі вони посилаються на те, що вони обговорювали це з Трампом. І вони свідчать про те, що саме зараз іде боротьба за голову і за душу Трампа в тому, що стосується України. І, до речі, дуже буде важливо побачити, наскільки Україна буде присутня в передвиборчій боротьбі виступах Трампа висловлюється думка, що не буде присутня дуже, скажімо так, не буде присутня постійно і явно не на першому плані.
Дякуємо вам дуже. Пан Олег ШАМШУР був із нами, це дипломат і посол в С Ш А та Франції минулих років.